Дорогі брати і сестри, найдорожчі кандидати до миропомазання, сердечно вас вітаю. Я хочу запропонувати прості і короткі думки до роздумів. В другому читанні ми чули прекрасну візію Йоанна Апостола, нову небо, нове небо і нову землю, а потім святе місто Єрусалимке сходить від Бога. Все нове, перетворилося, переобразене в красу. Немає вже більше плачу, скорботи. Це дія Святого Духа. Він нас вводить в новизну Бога, приходить до нас і робить все нове. Він змінює нас. Дух змінює нас. І ця візія Йоанна нам говорить, що, що нас змінює. Ми йдемо шляхом до Єрусалиму, Небесного. Це день, коли щасливий день, коли ми побачимо обличчя, в обличчя Господа. Ми можемо бути з Ним вічно, перебувати в Його любові. Подивіться ця новизна Бога. це не є новизна обіцянки, так такі, як нам пропонує світ, те, що проходить те, все, що має якби тимчасовий характер, те, що Бог дефінітіва приносить в нашу в наше життя є остаточною новизною. І не тільки в майбутньому, але також сьогодні творить все заново. Дух Святий перетворює нас і хоче через нас перетворювати світ, в якому ми живемо. Відкриємо двері.

Вечері, можна сказати, Сьогодні, в школі, в домі, в праці, я, вів, я був, е, дався вести Богу і, і, і чинив жести любові, батькам, старшим. Як це чудово. Друга думка. В першому читанні ми чули Павла Варнаву, які говорили, що ми повинні увійти в царство Боже через великі утиски, скорботи. Це подорож церкви, це також і наша християнська е, дорога. Не завжди є легко. Зустрічаємось з труднощами, негараздами. Сегуря за Господи, впустити його дух, що перетворював. Наші вчинки які не є завжди, як вчинки, вчинки Бога, щоб, щоб омивав нас від гріхів. Тому на цій подорожі зустрічаємо труднощі. Але також ці труднощі є і в внутрішньому нашому житті. Але ці труднощі гаразд є частиною дороги, щоб досягти славу Бога для Ісуса, який був прославлений на Христі. Для того не, не знехочемося, коли власне, приходять якісь випробування, бо це є Бог посилає нам Духа Святого. І тут я під е, хочу сказати останній пункт. Це запрошення до вас, кандидати, кандидати до миропомазання і також до всіх. Твердо стоїмо у вірі, цій дорозі з великим упованням до Господа. Він нам допомагає дає відвагу йти проти течії. Йти, чуєте молодь? Йти проти течії. Тому хочу додати вам відваги, щоб йти проти течії. Це, це відвага походити від нього. Нончи sono difficoltà tribolazioni Тоді вже немає труднощів, не негараздів, непорозумінь, які ми повинні Dio, боятися, якщо ми Якщо, тільки, тільки, la якщо la ми тільки, якщо ми є з'єднані з Богом, Якщо ми не не втратимо цю дружбу з ним, ми відчуваємо і хоч ми відчуваємо себе слабкими, гріховними, але наша повертання є покаяння і навіть якщо власне в нашій слабкості Бог дає нам силу, в нашій бідності, Бог переображає наші гріхи. З ним ми можемо зробити великі речі, відчувати радість, що ми є Його учні, Його свідки. Noi cristiani, noi i cristiani non siamo scelti dal Signore per cose piccole. Verso le cose grandi. Mi pocamo da велиceni. Ne забуvate per questi veli ideali, mriate per veli ideali. Ця новизна Бога, це перша думка, про яку ми говорили, скорботи в нашому житті. Дорогі друзі, відкриваємося на цю новизну, яку нам Бог дає, який дає нам Святого Духа, який нас перетворює і робить нас сильнішими в скорботах. Це правдива радість. Так є. Зміцнювати наш союз з Господом. Зараз тиші, щоб трохи подумати над тим, що... до чого нас запросив Папа Франциск.